Початок процедури припинення юридичної особи на заклад закладу шкільної освіти, ясносодобному всім малятку на обличку міської ради в результаті в організації шляхом приєднання. Пропозиції. В цілому без змін і на комісія, прошу проведіть голосу. Школа за. за. Іванову. Немає. Лагоднієму. за. центрі. Поставити. Рекорд. Рашен. не Є? Уважно, давайте голосування за. проходить. Так за. колосніше, буває. Черемис. За. Черкасенко. За. Чечка. Ченкія. За. Чашкієв. За рішення прийнято 19, 18 за 1 отримався. Наступним народу доноситься проєкт рішення про внесення змін та доповнення рішення виконавчого комітету Новгородської міської ради від 14 червня 2022 року номер 84 про звернення програми освіти Лондонської міської ради на 2022-2025 роки. Є необхідність доповідати? Пропозиції, в цілому. Цілому, цілому без безміні. Вечерна комісія, прошу проведення голосування в цілому безмінів. Олейников, Мушко, Гаврилюк за. Гаврилюк да. да. за Дікова. Ворогєн. Уцент. Остапинце. Фредко. Рашки. За. Уманський. Да. За. За. Так. Через них. Да. Черкасен. Да. Да. Чупіра Так. Вийшов. Так. рішення прийнято одноголосно, але е, на одного, так, на 18 загалом. Прийшов за. да. депутат Чупіра. Він приймався. Наступний на розгляді на це проєкт рішення про зтвердження програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на δυстку військи території громаді на 25 і 28 роки. Є необхідність до президента питання про позицію щодо локомобежичи на кордосіях в пошуку України. Оленя, за. Горді, за. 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 Гаврилова, за. Дигрова, за. Завдієнко, за. Ну Умацький да. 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 було. За рішення прийнято одноголосно без зміни. Студент на руки міста проєкт рішення про внесення змін до рішення від 22 грудня 23 року No740 про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Бузькій міській раді на 24 25 роки.

Да, на розвитку президент. Наступний рішення приноситься проект рішення роботу центру культури та туризму міської ради Миколаївської області за 24 рік. Питання про позиції в цілому лічення лічим комісія того, що перегласувати. Оренікова, Андрію, Диврова. Лавєнова, центр, Поставленко, проект Рашкин. Через черви. Умаши. За. Черкасенко. Чечка. За. Не пишу. Шашкеева. Шеф. За рішення принято одноголосно без них. Наступно доносится проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 30 грудня 204 року номер.

Рашен. Да. Ума. Да. Черемис. Черекасенко. Чечка, так. Чекіо. Чашке. Рішення буде одноголосно із змінами відповідно до рекомендацій бюджетної комісії. Стосовно звіту, можливо, дійсно... Ні, ні, боється в виду після земельника. Приденше швиденько земельні питання. На жаль, і на віктор на покорматний ну, там цей, то є голова постійної комісії за його рекомендацією будемо розглядати. Тому протокольно звіт міського голови останні поставити в розгляді, зараз прийтися щоденько до земельних питань і повернутися до звіта. Не буде заперечення. Тоді давайте я останню різно поставить. Різне це що? Різне, я озвучу, кого поговоримо. Давайте дійдемо до різного і притехання, ми тоді їздити звернутися. Тоді відповідно до протокольного наступний розвиток у нас це проєкт рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з лютою щодо інтелізації земельної ділянки, яка розташована на території Новомихайської Странстинського покладу. Питання всі розглядані на постійній комісії, голова комісії, чинна комісія, проще. Чи, чи, чи. Алійніко, Гаврило, Іврова, Богодієнко, Луценко, Поставив, Бредко, Прашків, Уманський, Череницький, Черкасенко, Чечка, Шевкива. Шешкеєва. За, за. за. за рішенням одноголосно без змін. на народження проєкт рішення про затвердження технічної документації з вулиці, щодо віддання земельника у власності народного стоїть. В цілому дечена комісія. Олег Николай, заборник, за. Ливрова да. за. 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 Водієнцу, буценку, поставив, рашки, yeah. уманський, yeah. черемис, чекасен, чечкам, чемпиров, на шепи, і скельгов. Решня приедет. Проект рішення на навіть технічної документації за устройство интерв'язації за меджанки полиці Харчука в місті Новый Бух. Так, це інвентаризація і потім на тварини траві. Пропонуючи тримати в цілому різницю чи на комісіях. Орейникова, Луценко Лушкова, Аврилюця, Гаврилів, Лівова, Лаводієнко, Гуценка, Плостапленка, Предко, Рашкин, Куманський, Череміцький, Черкасенко, Чечка. А? А, а, вироб. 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 За рішення прийнято на сміття зміна ступень на режимі про рішення про відмови відмову громадянина сколу надані дозволу на доступнення проєкту Зависто, за випусти, що на ділянки заплатим продатку за спеціалістів. Згідно законодавство на сьогоднішній день, два гектара е не породжується, тому після завершення воєнних дій. Пропонує відтримуватися так. Горки, да. Мушкова, да. Габрилюк, за Гаврилюк, Діброва, Лаводієнко, Руценко, Поставив, Пректор, Прашків, Хуманський, Черемис, Черкасенко, Чечка, Купіра, Шашкейва, Шепіч, Іскійгова. За рішення прийнято безміна ступені тижня. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для викупу для наведення фермерського господарства громадянина Ярошенко. Вічільна комісія, прошу задіяти. Олійнікова, Пушко, Аліюк за Гаврилюк, Європа Лаудієнко, Луценко, Остапенко за Преско, Раші, Уманську. Черемис. Yeah. Черкасенко. Yeah. Чичка. Yeah. Чупіра, yeah. Шашкеев. Yeah. Шефер. Искейгова. Yeah. За решение принято на доступ при изменении наступного не разумеется к решению предложения дозволу на выявление проекта за мудрующую дорогу и доведення земельних земель оренду для розміщення для і спорудки, то, Україна, та експлуатації об'єктів із порушки електронних комунікацій ТОВ «Юкрейн» та у компанії «Селезу Кракуря». Це вишки з цінниковою зв'язку.

Завершення за. за, привітання голос на дизмі наступного розвитку на це проєкти по передачу в району з ЮТК по вулиці Мишельського 70. Це теж стосується місії про школу. За підписниці. Луценко, Остапенко, Преско, Рашків, Умерський, Черемисов, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепи, Міський голова. Зараз не прийнято безмінно ступень, ви затрималися рішення про передачу в оренду земельної ділянки по Вікторії по вулиці Свободи, 13 а пропозиції. Перед голосуванням депутат Водієнко повідомляє про можливість інтересів разі прийняття даного рішення і повідомляє про неголосування при прийнятті даного проєкту. А, і є голова теж повідомляють про можливість. Алійнікова, так. Бужкова. Поставимо, Прекур, Рашки, Умацький, Червин, Черкасенко, Чечкан, Шупира, Шашкерєва, Шепле. Рішення прийнято 17 за, одноголосно. Депутат Гадієнко і міської гварди голосувати. Вступлено разом проєкт рішення про передачу оренду земельної ділянки громадянина Ладієнко НВ по вулиці Грушевського, 1Є. Теж промовляємо конфлікт 3 депутата Радієнко і міських гула, які можуть приймати участь голосувати. Чи на комісіях голосування цієї? За Кепровос, да. Луцентура, остаток, да. Фредкор, Крашник, да. Черкосент, Чечкан, Чубиро, Шашкеева, да. Шеко. Так, решение принято 17 за. Без участия в голосовании Сколько можуть це проєкт рішення про внесення змін до довго реальної землі? У мене до цьому пандемії інтересів по Повідомляю депутат Черкасенко про те, що він буде приймати участь у голосуванні при прийнятті даної рішення. Прошу провести голосу. Алініва, Бушко. Гаври Люк. Діброва. Вуценко. Оставили за предпорашку. За. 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 Черемис. Чечка. Чукира. Шашкиєва. Рішення прийнято одного госпонадцять за раскути розв на розвідка, деносто проєкт. Рішення про затверджені проєкту за рустуючим з ним янка вариант колід компании

Червіс, Чехасен, Чепхан, Чепіра, Кошківська, Шепель, Містіво. Найбільше відповідь на цю питання, так. Наступне розглянуто про як вишній показування технічних документацій на межах розширювання цінки для громадянки і керівника, що не втрачено для надання у проєктування мовок про оренди, торгів, країн та аерокомпаній для вищої перспективи об'єктів спорту і виробних комунікацій, які будуть складуватися. 37 37. 37. комиссия тоже говорила. Олейникова, гордик, пушко, Гаврилин, Гиврова, Аврудієнко, Гуценко, Остапень, Френкови, Рашкин, Умарис, Черемиск, Чиркасенко, Чечкан, Чув. Рішення прийняття голосно до зміна. Студен наружку знову рішення про внесення змін до договору оренди по вулиці побудується 1 б Це пропозиція да. цілому дизміна. Орієні у нас заборник, Рушко. Гаврилюк за Гаврилюк. Діброво за Ваєнко, Уценко, Косапин, Пресков, Рашків, Помань, Заміс.

Володієнт. Восстапи. Репту. Краш. Через Черкасен. Чечка. Чупіра. Шашкерів. Шер. За річника одного без наступного це два рішення про передачу за мене ділянок Ларенко, це мене то есть. Це по підстанціями западку. Вони то поміняють, ще поміняють на дуже пані. Але хоч хотів речі ділянку, порогі ділянки, в основному це базами найбільше, але все одно необхідно забрали, зареєструвати і рішення прийняли. Олінікова, Так. Вовнієнко, Лученко там Прекус, Раш, Гуманський, Черевниць, Черкасенко, Чечканка, Чупіра, Пошкеєва, шетин, Віктій Голова. Це у них 12%, так? Да? Да, вони просили декілька разів з, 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 з тяжким економічним становищем. Звільнити їх, від сплати і встановити 3%. Це Але ж ну, це питання ж не за нас. Якщо сьогодні не зменшують електричну енергію і вартість для наших комунальних населення, то вибачте. Так це невеликі кошти. Більше, що сьогодні ще не врегульовано питання під самими опорами. Їх більше 14 тисяч по місту це по квадратному метру навіть для Це великі суми сьогодні компенсації. Так. Тому Йдемо далі. Наступно це проєкт рішення про надання дозволу на витування проєкту розмови щодо віддання земельки в оренду майже служби по вулиці вулиці Гетьманська, 34. Чільна комісія, прошу проведіть голосування по цілому без зміні.

Відбулась на 40. Подивіться, розвині. Пропозиція в цілому без змін. Олені був, горді, пушко, діброва, лагуєнко, поставить, замк, бренд, кашків, куманський, Черкасенко. Чишка, так. Чапієв. Максим да. Александрович, у мене питання по поводу цих товаришів. Вони будуть міняти призначення. Там ж не давай, тоді замінуться призначення. А не, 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 не землі. Я маю на увазі видіяльність, яка в них буде. Ну наскільки я розумію, що там буде ніхто імені. А В генеральному плані в, генеральному плані в нас є деякі. Да. Вони, коли будуть розробляти, вони ще будуть робити як, зміни, зміни до, до генерального плану. Да. Ну, це Але розглядали і питання про зелені біляція на сьогоднішній день комерційна діяльність де відбувається від 13%. Там велика територія і коли дивитися. Ну поки що вони взяли дозвіл. Стосовно загузку чи іншого об'єкту, в них погляду діяльності класні то об'єктор ігри. Як вони будуть визначати далі, я не знаю, будуть слухуватися як буде мені відомо з іншої сторони. За свої кошти зміни змінили. Ні, воно так і робиться. По закону вони розроблять документацію, власне, якщо вона буде відповідати, то треба буде детальний план території. Тому тоді він звертається з попитанням до нас, не розглядаємо, на кому всі ми відділяємо кошти, а вже після він повертає до бюджету нам цей ресурс. Така ну, процедура Замовником виключно може бути тільки власник земельної ділянки, власник об'єктів домунальної власності. Наступним це рішення про затвердження технічної документації і землоустрою щодо відведення земельної ділянки у власність балаштова Миколаєвич.

За рішення. Наступний народ за проєкт рішення про затвердження проєкту замовки щодо віддання земельної ділянки в оранді пол Украу для розміщення та експлуатації об'єктів і столуних комунікацій поблизу села Солому. Це Так, ж надавали дозвіл, не оперативності. Прошу підтримати це. Кортик, Рушко, Фавры, Фаврилю, Диброва, Лагунієм, Пруцент, Костатов, Реп, Рашкин, Уманський, Черемець, Шейкасен, Чичка, Чубин, Шишкеєва, Шервин, Пискейво. За решение отменить должно вопрос, но то есть мин. Наступним це проєкт рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка передбачена для надання оренду цього права для розміщення та експлуатації об'єктів із корупції для електронних комунікацій поблизу нових. Там проєкту технічна документація, тому що відділяється документи з нашу поміну. А за. ніколи закону. Вагудієнко, Луценків, Востапов, Репт, Рашків, Куманський, Через, Черкасенко, Чучкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепер, Вистейнова. За рішенням рішення прийнято признання. Наступно навезу приносити рішення про надання дозволу на видів технічної документації за вирусу, що щодо поділу в об'єднані земельних регіонах комунальної власності на території військові. The best news for it. Take a show does the deal here. Олейников, <клес> ворки, да. мушков, гамриенко, луценпо, статус, фрехтов, рашки, вор, да. уманский, перениз. Да. Thank you. За рішення прийнято оголосимо без наступного місця з проєкт рішення про зображення технічної документації із вище щодо віддання земельної ділянки власних детенок України. Проєкт і є це това. І житова будинки. Це зелені ділянки під громадянами, які видаються для приватизації, для охорони ОЖП або місця. Виповною підтримати цілому. А питання є таке для. І yeah. Садівництво, садівництво і голодництва має права зараз відділяти? Садівництво, городництва і ОЖВ сьогодні розблокували. Раніше було на початку війни заблоковані в регіональні земельних ділянків, якщо це земельні ділянки знаходяться в порядку нових будинків, то так. Якщо вони не не було відсутні взагалі будівель, то тоді питання, ну але теж воно не заборонено, але там на бачення вже власне Тобто, на комісію розглядається, як я... я в да? Ні, ні, ні. Що-то, Де в нас є ну, по факту, в місті є такі заволочені. Якщо немає бажаючих взяти вивідництво ВЖП, ми рекомендуємо тоді сусідам розглядати питання, щоб отримати її в приватні власні щоб не було смітники, не було забоявлені. Такі варіанти є, але це вже не означає. Тут ми можемо відмовити. Якщо сьогодні, говорить у людини є право власності на будинок, вона надає пакет документів, то ми не можемо її відмовити у приватизації. Хоча в нас на сьогоднішній день, ну ви ж знаєте, особливо території, які колгоспні це окраїнне місто, якщо центральна частина міста виділялася по 6 сотих, навіть у всіх протесті по то по окраїнах у нас йде до 80 під колобудинком. І навіть сьогодні ті самі ОЖБ, садівництво і всі інші види там, не, не покривають ту кількість площі. І залишається фактично, вона не врегульована. В оренду в таких умовах люди не хочуть брати оренду плату для того, щоб вирощувати там кошти, ну грубо говоря, не говорю, для виробництва, а по факту для інших цілей, тому взагалі попередніми рішеннями просто мінімальну ставку оренду хоча б і таки вчити і для тоді люди знають що вона в них закріплена велика сума якщо угодою укладають і за закінчують якраз і для міської ради проти тому ми визначаємо інтелізі на жаль людей мало такі пропоную підтримати цілковому без щоб... Олейников, гордик, бушко, баврилюк, Диброва, Лаудієнко, Луценко, Остап, Бренко, Рашкин, Уменц, Черевицько, Черкасенко, Чечка, Чумпиров, Шашкеєв, Шепт.

Получаємося до центру поставлені за проект.